Так, це ми їдемо в Карпатах.
Карпатах. Да, в Карпатах.
Дивимося. Так. Їдемо куди в Карпати? Що будемо робити?
Ну, лазити там можна, і там віддихати ми будемо.
Отдихати.
А й-
А що ще будемо робити? Крім цього, що будемо всюди ходити, який мостик гарний. О, який красивий мост.
ну, тільки він старий.
Да, але по ньому ходять. Люди, он палатку хтось розбив. Де там розклав палатку, тут ночувати. Так, тут ще один місто вже новіше.
А воно даже, а це теж, теж знімає, і коли нажимаєш на кнопку, то теж можна.
А які домики, тут і люди живуть. Тут можна приїжджати в гості сюди.
Да.
А ми їдемо на дитячі канікули з Богом. Будемо молитися, буде катехеза в нас. Що ще буде?
Катехеза буде?
Да, і служба буде.
Отут? Тут?
Да, там, де будемо жити.
У, в, да.
Хорошо? Правда? Ой.
Без мами і без папи. А ще сестра Оля обіцяла, що е, мені сьогодні можна купити морозиво.
Так, і так. А що ж це буде таке? А, сьогодні перший день канікул, для того мороженое можна купляти.
Можна купити?
Ну, да?
У мене є гроші.
Да.
Можна з вами піти в магазин?
Добре, підемо. Як приїдемо, підемо в магазин. Ось тут гарні домики такі.
Тут є магазини?
Ой, яка річка красива. Гірська річка.
Тільки вона дуже швид... швидка.
Так, вона дуже швидка. Ми от покажемо, як їде наш поїзд. Наш поїзд. Тут ми бачимо, що ми приїхали вже. Річку гарно. Тут знову бачимо річку.
А мамі треба показати, як вона мені фотки показала.
Так, звісно, що так. Дуже гарно. А тепер покажемо нашу красуню, яка нам так все гарно розповідала. От, Єва, да? Помахай ручечкою. О, всім всім до побачення і чекайте нас додому.